З нами у флеш-зоні тренер команди МСК Харків-2 Дмитро Халін. Дмитре, коротко по грі.
Дякую нашим Збройним силам України, захисникам та захисницям нашої держави, що ми можемо грати в першій лізі і екстралізі. По грі, на мій погляд, гра була десь рівною, але це футбол, нам не пофартило. Перемога у команди суперниці, їх поздоровляю.
Перед грою готувалися якось по-особливому саме до цієї команди, бо в минулому році у розіграші Кубку України з футзалу команди вже зустрічалися і не було якоїсь образи спортивної.
Ні. Готувалися до цієї гри так, як і до гри першого туру, і як на гру на чемпіонати області. Яких таких ось суперечок або злості на цю команду не було.
Якісь особливі поради були сьогодні для команди? А чи настанови?
Ні, у нас команда молода, амбіційна, ще десь трохи не вистачає досвіду, але це буде з часом, прийде. Чекаємо та граємо далі.
Дякую вам, на все добре.
Дякую.